Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. Час Великого посту – це завжди час, котрий є переповнений багатьма зусиллями, вірніше, має бути таким часом, який є переповнений багатьма зусиллями, коли людина розпізнає, якою вона насправді є, коли людина намагається бути ближче Богові, коли людина змагається з власними слабкостями і немочами.
І багато людей, от в сьогоднішній час, подивімося, переживають такий внутрішній розлад між вірою у всемогутність Бога і розчаруванням днів. В кожному з цих днів стільки праці, стільки болю, стільки сліз, стільки такої людської безпорадності перед труднощами, які несе це життя. І цей розлад, в свою чергу, завжди породжує таке запитання, як саме Бог є присутній на цій землі. Частенько навіть сатана підкушує до такої підозри, а чи взагалі Бог є тут на землі? От коли ми прагнемо жити чесно, а не можемо звести кінець з кінцем. Коли втрачаємо надію на те, що буде добра робота, що буде нам де жити, коли бачимо, правда, як поводяться безбожники, як же ж тоді не виникати підозрам, чи в дійсності Бог є тут з нами на землі? Або питанню, чому Бог є таким безсилим, бездієвим, з огляду на ситуацію, котра сьогодні склалася у світі. Коли бачимо зло, яке твориться на світі, коли бачимо чергові афери, коли бачимо ту несправедливість, коли бачимо все те зло, коли бачимо нужду одних і багатство інших, коли бачимо, що до людини відносяться як до якогось непотребу, зароджуються сумніви, а чи в дійсності Бог це все бачить? А коли бачить, то чому нічого не робить? Коли дивимося на осиротілих дітей, коли бачимо на мільйони покалічених людей на війнах, чи не зароджується в нас запитання, де ж ти, Боже? Де він той, котрий воскрес з мертвих, котрий відкотив той камінь, котрим була завалена його могила? Багато питань зароджується, дуже багато, з огляду на цей світ. І знаєте, як я розпочав час Великого посту, це час метаної, час переміни. І не дарма читається сьогоднішнє Євангелія, Євангелія Переображення. Гора Фавор показує нам дві подоби Ісуса. Один Ісус – це Ісус у славі, це переможець, це тріумфатор. Але ми не можемо забути і ми не можемо якби пропустити іншого. На горі Фавор поряд з Ісусом з'явилися Мойсей і Ілія.
Про що вони говорили? Про те, що Ісуса мало чекати в Єрусалимі. Говорили про Його смерть, говорили про Його розіп'яття, про Його страждання, про Його біль, говорили про Його приниження. Говорили про Його поразку в очах цього світу. Говорили про безсилля прибитого до хреста Ісуса Христа, котрий є володарем життя і смерти. Дорогі, це один і той самий Ісус Христос, який є преображений на горі Фавор в повноті слави і котрий є принижений на дереві хреста. Сцена на горі Преображення показує нам цілу істину в усій її повноті. І преображення, про яке ми сьогодні чули, воно повинно було насамперед підготувати учнів до того, можна сказати, чи не найважчого моменту в їхньому житті, щоби не розчарувалися в обличчі смерті Ісуса. Навіть тоді, коли Бог в найбільшій мірі в очах людських є позбавлений своєї божественності, щоби вони не засумнівалися в той час. Ми знаємо, бо читаємо, я так надіюся, що читаємо Святе Писання, і не раз ми вже чули, що, не дивлячись ні на що, учні все-таки в повноті не зуміли протистояти розчаруванням. Чому? Знаєте, може, не варто виносити поспішного якогось суду, але погляньмо на те, що подає нам сьогоднішнє Євангелія, євангелист Лука. Він, описуючи переображення Ісуса, звертає увагу на одну таку маленьку подробицю, яка, можливо, допоможе нам зрозуміти труднощі, з якими зіткнулися апостоли, а навіть труднощі, з якими зустрічаємося ми. Коли Ісус з апостолами пішов на гору, щоби помолитися, на гору Фавор, Мойсей і Ілля, як ми вже з вами сказали, говорили з Ісусом про Його хрест, про Його страждання, про Його муку, про Його смерть. А що учні робили в той час?
Спали. Спали, дорогі. І, прокинувшись, вони побачили Ісуса у славі. Хіба в деякій мірі ми не схожі до апостолів? Хіба ми самі не просипаємо з такою легкістю ту частину откровення, яка говорить про Ісуса розіп'ятого, про те, що бути християнином – це в усьому наслідувати Ісуса Христа в терпінні, в стражданні, в муці, в хресті? Хіба ми не чекаємо Бога, який є тільки переможцем завжди? Боже, я молюся, вислухай мене. Боже, я хожу до церкви, охороняй мене. Боже, я ж сповідаюся, ти маєш захищати мене. А коли трапляється по-іншому, ми дивуємося, ми розчаровуємося, як це так? Я ж ніби гарний християнин, а тут прийшло до мене терпіння, страждання, мука. Так не повинно бути. Апостоли проспали ту частину, і ми також думаємо, що бути християнином – це бути в усьому забезпеченим під охороною Божою, і жодне страждання не може мене досягти. Але немає воскресіння без Христа. Немає життя без смерти. Пригадаємо собі, от ми маємо пам'ятати ту велику провокацію, з якою зіткнувся Ісус на Голгофі. До нього підійшов простий солдат і каже йому: якщо ти син Божий, зійди з хреста. Ми знаємо, що Ісус був син Божий, правда? Правда. Але знаємо, що Він не зійшов з хреста. Чому не зійшов? Тому що не хотів зійти чи не зміг зійти? Якщо не хотів, то чому? Чи це означає, що він перестав бути Сином Божим, переповненим силою і славою? Дорогі, ми маємо пам'ятати, що Ісус міг зійти з хреста, але робити цього не захотів. Він дозволив світові глузувати з його пробитих долонь. Він дозволив світові побачити його ніби безсилу поразку. Але в остаточному розрахунку перемогу отримав не світ. Бо невдача Бога в очах світу, видима безсилість, не може тривати більше, ніж 3 дні. Ніби перемогли.
І сьогоднішня літургія, дорогі, літургія слова, вона покликана нам нагадати одну єдину і дуже просту істину. Головне в житті – зуміти зберігати вірність Ісусові в ті 3 дні, що розділяють розіп'яття від Воскресіння. Наша сіра повсякденність дуже часто несе нам хрест, відчуття безсилля Бога, але це тільки здається. Будьмо впевнені, що дні, в яких приходить випробування, приходить хрест, приходить страждання, глузування, ніби перемога. Якщо ми є вірні Ісусові, ці дні закінчаться Воскресінням. Ці дні закінчаться перемогою. Не варто опускати рук. Апостол сьогодні закликає: стійте так в Господі. Пам'ятаємо, що через страждання, через хрест, якщо залишаємося вірні Богові, ми не є в програші, ми є переможцями. Адже перед нами вічність. На те Христос прийшов, на те віддав своє життя, на те вказав нам шлях, щоб ми зрозуміли, що чекає нас в майбутньому. І сьогоднішнє Євангелія це ще раз нам підтверджує, щоб ми не опускали рук в нашій боротьбі, коли приходить спокуса, все, я не можу змінити світ, я не можу нічого зробити в цьому житті. Не варто здаватися. Час тікає, але вічність чекає. Що отримаємо? Що посядемо? Якщо людина залишається вірна Богові в стражданні й в немочі, коли людина в очах цього світу вірна Богові, але в очах цього світу ніби в програші, повірмо, коли станемо перед Богом, то виявиться, хто є переможцем. І недарма в другу неділю Великого посту читається ця Євангелія про преображення, щоби показати нам тієї слави, яку людина за боротьбу в цьому світі з гріхами, вадами, яку нагороду може отримати. Петро, побачивши ту славу, говорить: Господи, добре нам тут бути.
Щоби ми в кінці нашого земного життя могли удостоїтися тієї слави, яку бачили апостоли. Але сьогодні є боротьба, сьогодні є хрест, сьогодні є Голгофа. Але за знесення Христа отримуємо Воскресіння. Амінь.